Червоноград – місто на Львівщині із шахтарською славою. Дев'ять шахт – єдиний заробіток чи не для усіх місцевих мешканців. Не дивно, що живучи у не надто сприятливих умовах, відвідини лікаря – справа необхідна. Майже сімдесят тисяч червоноградців обслуговує одна центральна міська лікарня. Здавалося, медицина мала бути би на відповідному рівні. Та що робити, коли мешканці гинуть не від умов, у яких проживають, а від недбальства медиків?
Ускладнення чи лікарська помилка? Що стало причиною смерті Світлани Синишин?
А що ви знімаєте? Хтось якийсь цей.
Хочеш довідку – плати. Медик вимагала у шахтарів двісті доларів за скерування. Чи покарали хабарницю?
Сума вимагання становила від ста доларів в окремих випадках і до чотирьохсот доларів.
Роки відписок та комісій, через що доводиться пройти рідним, які хочуть довести лікарське недбальство.
Але люди, я просто чую багато випадків, от на лікарів скаржаться, але люди ніде не звертаються.
Для Світлани Синишин звичайна операція з видалення камінців у жовчному міхурі закінчилась трагічно. Рідні вважають, смерть спричинена із халатності червоноградських лікарів. Про історію лікування, яка закінчилася смертю, дивіться далі.
Запалити свічку на могилі Світлани Синишин прийшли її рідні. Звичайна операція на жовчному міхурі для жінки стала фатальною.
Знаєте, як людина була б хвора, то ще би знали, що хвора, би хтось знав, що буде помирати, що то ніхто нічого не знав.
Готували би морально, напевно.
Була здорова, все ходила, а тут повідомили всім рідним, знайомим, сусідам, що померла.
Рідні не можуть оговтатися від втрати. Пригадують, тоді ніхто подумати не міг, що видалення каміння може мати летальний наслідок. Адже у Червоноградській міській лікарні переконували, операція не складна.
Вони запевняли, що проста операція. А з простої операції спати люди не йдуть.
Вона собі думала, в суботу зроблять, буде їй добре. Я в нашій свекрусі напекла та як пляцків, ще не перемастила, не ніс, і так пішла спати.
А все це через післяопераційне ускладнення, а саме двостороннє запалення легень. Чому так сталося? Разом із рідними покійної йдемо запитувати у червоноградських хірургів, та вони не надто красномовні.
А що ви знімаєте? Хтось е, якийсь цей. Значить, якщо ви хочете зі мною говорити, прошу забрати камеру.
Але продовжуємо знімати, бо рідні дали згоду на розголошення історії хвороби померлої. Скажіть, будь ласка, були якісь ускладнення після операції, що збирали консиліум, чи, чи як?
Запитуйте.
Що, що було?
Ну, а як же ж?
А чому були, ну, ускладнення виникли?
Ну, ускладнення під час наркозу виникло.
В неї пішла якась алергічна реакція, чи як?
Е, Я не можу сказати, що в неї пішло. От, о, <clears throat> вона от, з наркозу дуже тяжко виходила.
А...
О, причина, о, мені важко сказати, вона перед операцією була, поїла щось. О, що вона там їла, я не... Так, так, так.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 Орес, тихо.
Ні, ну і ми не будемо виясняти на коридорі.
Та ми це.
Уже за зачиненими дверима завідувач додає, що не був присутнім при операції, однак зазначає, вона пройшла добре.
Їй після першої операції стало ліпше. Правда?
Натомість чоловік Світлани каже, через кілька днів їй стало гірше.
Після першої зразу нормально все. А то було вівторок, середа, четвер, в п'ятницю. Її вже четверта година. Все, такі болі були, що
Тому лікарі вирішили прооперувати жінку знову. Один із хірургів – головний лікар Червоноградської міської лікарні.
під час операції вийшов хірург і сказав, виніс тих щось чотири чи п'ять камінчиків і сказав, що так як вода в легенях, звідки вода появилась.
Завідувач відділенням досі не може це пояснити рідним.
Ви говорите, ви вийшла ускладнення якесь там під час операції, так?
Ну, з легенями, з легенями під час.
Наркоз. Ну, але під час операції.
Ну, операція пройшла добре.
Та Світлані гіршало. Медики у Червоноградській лікарні виявились безсилими перед хворобою. Рідні наполягали, аби жінку доправили лікувати до Львова.
Ми в дев'ятій годині ранку ми просили, щоб ви віддали на Львів. Віддали тільки дев'ятій вечора.
Ну, ніхто так дуже не, розп... не сприймає от, хворих, тяжких, от, щоб везли до Львова. Дуже тяжко договоритися. Дуже тяжко говорити, от, що ви приїхали. Ну, але їдуть, ну, я ж не, не заставлю, щоб він приїхав за годину.
Світланка наша, боже, дитинко. Із двостороннім запаленням легень Світлану Синишин доправили у туберкульозну лікарню у Львові. Лікарі були шоковані станом пацієнтки. Ще тиждень часу жінка боролась за життя. Проте врятувати її не вдалося. Червоноградські медики висунули свою причину смерті.
Вони впевнені, що то е, нашкодило її транспортування до Львова.
Рідні ж таку версію відкидають і припускають, якби до Львова жінку привезли раніше, її можна було б врятувати.
Ми приїхали у Львів в лікарню, там зовсім інакше ставлення. одинадцята година ночі нас лікарі всі зустріли. На порозі всі чекали, всі зустріли. Лікар зайшов, її оглянули.
Про результати цього огляду нам дізнатись так і не вдалося. Лікар Львівської туберкульозної лікарні, який лікував Світлану, у телефонній розмові від коментаря відмовився.
Зрозумійте правильно, що не то, що не хочу, тому що отвергаю там е, е, ЗМІ і тому подібне. А просто в мене і бажання по тому питанню немає, тому що там нічого доброго не, не скажеш, тому що є трагедія.
Трагедія, якої можна було уникнути, вважають рідні і додають, другу операцію у Червонограді Світлані провели без відповідного дозволу хворої на хірургічне втручання.
Вони зробили просто першу операцію, а другу вже вони вже то не заплановане.
Юристи ж запевняють, це порушення закону. Медики перед кожним хірургічним втручанням повинні з пацієнтом підписати дозвіл.
Якщо громадянин один раз підписав, це не означає, що він вже на всі випадки життя надав згоду комусь на якесь втручання.
Дізнатись, чи дійсно медики знехтували згодою пацієнтки на операцію, має слідство. Орест Синишин укотре телефонує до слідчих, аби дізнатись, чи є прогрес із моменту написання заяви.
А можна до вас підійти?
Завтра вам підійде, бо в мене вже сьогодні купа народу, я в місто поїхав.
Кореспонденти хочуть з вами поспілкуватися.
Значить, я би і вам не радив. І я з кореспондентами без дозволу прокурора не спілкуюся, тому що є таємниця досудового слідства.
Чого?
Та Ореста Синишина така відповідь не влаштовує. Він хоче справедливості і шукає її не лише за допомогою юристів, а й нашої програми. Лікарські таємниці разом із потерпілими добиватимуться, аби винних у цій непростій справі покарали.
Сім'я Синишин не єдині, хто скаржились на лікарів Червоноградської міської лікарні. Миколи Кравця немає уже два роки. Рідні стверджують, що винні лікарі. Чи справді це так? Дивіться у наступній історії.
На шостому поверсі знаходиться відділення, хірургічне відділення Червоноградської міської лікарні. Тут, якщо можна це назвати, надавали медичну допомогу моєму чоловікові.
Вдова пригадує, п'ять років тому її чоловіка просто заболіла спина. Місцеві медики діагностували защемлений нерв. Курс лікування мав би покращити стан здоров'я Миколи Кравця.
Пройшов стаціонарне лікування чоловік. Картина така сама, знеболюючи там щось вони вводять поряд з якимись іншими медикаментами. Покращення як такого немає.
І скеровує чоловіка вже з Соснівської міської лікарні, це пані лікар, зробити комп'ютерну томографію.
Із цього моменту для сім'ї Кравець почалось дев'ять кіл пекла української медицини. Адже безрезультатне лікування, вживання низки медикаментів за три роки ослабили організм Миколи Кравця. За весь цей час причину болю медики так і не встановили. Втім, хвороба сама про себе відкрито заявила.
Нарешті, за три роки, ходячи по всіх цих лікарнях, по всіх цих діагностиках, дізналися істинну причину. Фактично підтверджено було, що в нього виразкова хвороба дванадцятипалої кишки з задньої стінки.
Півтора місяця Миколу Кравця лікували у Червоноградській міській лікарні. Чоловікові стало краще і навіть його виписали додому. Проте ненадовго. Під час чергового обстеження хірург заявив – терміново необхідна операція.
Тільки тоді, уявляєте собі, коли пройшов ще місяць, знаючи правильний діагноз.
На думку дружини, це видається щонайменше дивним. Як, розуміючи невідкладність операції, лікар сказав прийти по скерування через кілька днів.
Я теж задавала йому вже пізніше це запитання після смерті чоловіка, а чому ви зразу не скерували його на, на операцію?
Та відповіді на це запитання рідні так і не почули. Завідувач хірургічного відділення Олег Залозний не на камеру відповів – хворий був у надто важкому стані.
Доктор подивився і сказав, у вас серйозна велика виразка, вам треба буде їхати до Львова.
Втім, до Львова хворого не встигли привезти.
Він почав задихатися, я швидко покликала медичну сестру, вона прибігла, голов... чергового лікаря.
Далі, згадує Тетяна, події розвивались, як у страшному сні. На її очах Микола почав задихатися. Черговий лікар та реаніматолог сказали, що купити, аби терміново надати Миколі допомогу.
Людина вмирає, а в нас треба бігти, мати при собі кошельок в аптеку. Виявляється, що я купила знаряддя, яким вбили мого чоловіка. Вони такий дренаж, тобто такий, як на, хто не медик, щоб зрозумів, що такий дріт довгий. При мені, як йому грудну клітку з, прочали, прокололи, я тільки побачила, що виступила кров, він відкинувся, мене вигнали зразу з палати.
Скільки часу рятували Миколу, Тетяна не пам'ятає, проте ніколи не забуде того, що сказали лікарі, вийшовши з палати.
Хочемо вам повідомити, що, на жаль, нічого не вдалося. Вашого чоловіка не вдалося врятувати, відбулася зупинка серця. Його останнє побажання було, як я хочу поїхати ще додому на батьківщину, щоб не побачили з внучкою. Зовсім не було не сказано на те, що його не стане. Ні прощання не було, нічого.
Жінка впевнена, некомпетентність чергових хірургів призвела до таких наслідків, тому вирішила шукати справедливості. Ці пошуки перетворились на роки відписок та комісій. Одна із них таки знайшла недоліки під час лікування Миколи Кравця.
Профільна комісія зазначила, за час лікування Кравця Миколи у Червоноградській центральній міській лікарні стан надання медичної допомоги не відповідає усім нормам наказу Міністерства охорони здоров'я.
Адвокат родини Кравець зазначає, знайти та покарати винних – річ нелегка, що може затягнутись на роки.
А це халатність медичних працівників. Хто конкретно? Ми маємо дати відповідь на це з допомогою, в тому числі, експертів, експертної комісії, яка зараз проводиться в Харкові.
Харківська комісія ще розглядає усі документи у цій справі. Якщо її результат буде на користь родини Кравець, то справа перейде до суду, де вже Феміда розставить усі крапки над «і».
Одна із завідувачок поліклініки прославилась не здобутками у медицині, а тим, що була ласа до грошей. Вона вимагала у пацієнтів кошти за свої послуги. Чим це закінчилось? Дивіться далі.
Павло приховує обличчя, бо досі звертається до червоноградських медиків і не хоче, аби ті мали на нього зуб.
Працював на роботі, стався невеликий обвал, і я отримав травму спини. Я пішов до в лікарню до, до лікарки, щоб вона мені виписала направлення в санаторій.
На подив хлопця, ця послуга виявилась платною.
Вона сказала, що просто так не може бути. І сказала, що треба якось за це віддячити. Попросила двісті доларів. У мене, ну, на той час не було з собою таких грошей, не мав таких грошей. Я був вимушений звернутися до міліції.
Правоохоронні органи почали надходити скарги на те, що в Червоноградській поліклініці, поліклінічному відділенні міської лікарні вимагають хабарі.
Лікарку зловили на гарячому, і Павло виявився не єдиним, у кого медик вимагала хабаря.
Понад дванадцять осіб підтверджено факти вимагання в таких осіб коштів. В середньому сума вимагання становила від ста доларів в окремих випадках і до чотирьохсот доларів. В одному з випадків вимагання навіть мало місце щодо трьох тисяч доларів.
Та свій вирок, а саме п'ять років позбавлення волі, жінка успішно оскаржила в апеляційному суді.
А саме звільнено від відбування покарання зі іспитовим терміном три роки.
Замість камери – облік у місцевому райвідділку. Не дивно, що таке рішення шокувало Павла та таких же, як він, шахтарів.
Вони не хочуть про це згадувати просто, але випадки такі були.
Чи продовжує лікувати людей хабарниця? Та що скаже головний лікар на звинувачення червоноградців у непрофесійності його підопічних? Шукати відповіді на ці питання йдемо у центральну лікарню міста.
Дивіться далі, чи вважає головний лікар своїх підопічних професіоналами?
Давайте ми дочекаємося судово-медичної експертизи, добре? І потім будете мати відповідь.
Що скаже очільник медзакладу на звинувачення місцевих у халатному ставленні та хабарництві?
Явно, що подяка буде.
Добрий день. Та втрапити до одного з головних корпусів непросто. Головний вхід зачинений на ремонт. Зайти у приміщення можна через слизьку, непосипану піском гірку. Таким шляхом і потрапляємо у кабінет головного лікаря Ігора Гронзеля. Просимо, аби провів нам огляд лікарні. Е, Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, а може ви б нам зараз провели маленьку екскурсію по лікарні?
Присідайте. Давайте, може, я вам розкажу про лікарню, поговоримо, поспілкуємося, і ви почуєте про наш заклад, ми вам розкажемо проблемні питання.
Про проблеми закладу і не тільки розказати доручили Ірині Полигач, заступнику головного лікаря з лікувальної роботи. Спершу йдемо у лор-відділення, яке, як нам розповіли колишні пацієнти, кишіло тарганами.
Нема тарганів. Колись було, о, вже дуже давно. Я вже ми приходимо і питаємося, чи є таргани. Немає. Немає. Тут чистенько, гарно.
Чисто, але умови бажають кращого. Одна із пацієнток каже, довго на таких матрацах не пролежала б.
Якби я тут лежала півроку, мене б лякало. А якщо я на тиждень-два, мене не лякає, але в державі яка ситуація і щось хотіти.
Завідувач відділення пояснює, потік пацієнтів великий, а фінансування недостатнє.
Рух ліжка досить великий, ну і воно, відповідно, матраси трошки зношується, але постіль, я рахую, все є.
Про те, що за усе доводиться платити пацієнту, хворі на телекамери говорять з обережністю, поглядаючи при цьому на лікуючого медика. Вже скільки потратили на медикаменти?
Ну, так, гривень п'ятсот, я думаю.
За п'ять днів п'ятсот гривень. Йдемо з цього відділення туди, де все лікування для місцевих шахтарів має бути безкоштовним – у нейрохірургію.
Ліки безкоштовні, умови досить нормальні, харчують нормально, поведінка, все це відношення добре.
Щоправда, іншим пацієнтам тут доводиться все купувати за власні кошти. Аналогічно і у відділенні травматології. Скільки вже потратились на ліки?
Ну, я ще не цікавився, не.
Скільки аптеку ви заплатили?
В аптеці дві тисячі триста тридцять гривень. Це з врахуванням всього реабілітаційного.
Очевидно, пацієнт не договорює про подяку. Уточнюємо.
Не знаю, я не можу конкретно сказати, але явно, що подяка буде.
Я вам так скажу, вам називали якусь ціну, скільки треба заплатити?
Ні.
Кому?
Ні.
Тобто ви самі вирішуєте, чи дякувати?
А як же, кожен повинен вирішувати сам для себе.
Тарифікації немає.
Ні. В такому відділенні, як травматологічне, не може бути тарифікації.
Ми коли зробили одну єдину операцію, більше не було просто такої потреби. При травмі, важкій відкритій травмі стопи, коли частину стопи треба було ампутувати, щоб не ампутовувати далі, ми закрили дефект шкіри, натягнули з допомогою апарата Ілізарова підошвену частину. Зробили так звану дермотензію і закрили дефект. За місяць часу ми натягнули шість сантиметрів шкіри.
Ще одна гордість Червоноградської лікарні – пологове відділення. Ремонтували його понад п'ять років. Дійсно, умови тут кращі, ніж у львівських пологових будинках. Чисті стіни, нові меблі, а головне – сучасне медобладнання. Якщо не секрет, скільки це зараз коштує народити дитинку?
Не коштує нічого. Немає. Я купила медикамент.
Ну, тобто все необхідне ви купили і все.
Так, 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 в жіночій консультації. Мені дали списочок, і я купила.
Та навіть у таких майже ідеальних умовах народжувати хочуть не всі. У соціальних мережах є повідомлення на кшталт цього.
За червоноградський роддом нічого поганого не можу сказати, але за лікарів то вони дійсно жахливі спеціалісти. Скільки мала з ними проблем, навіть згадувати не хочеться.
Думку користувачів соцмереж головний лікар Ігор Гронзель не поділяє і додає.
Два місяці повернувся з, зі стажування наш молодий хірург з, з Гарварду, з Бостону.
Угу.
Так що е, сказати, що тут некваліфіковані є у нас е, хірурги, я не маю просто підстав. Я не знаю, чи би дали змогу ті лікарі з тої ж Америки, з, з цивілізованих країн тут в таких умовах працювати.
Чи стали ці чинники причиною дев'яти скарг на роботу місцевих медиків у минулому році? Ви яке рішення прийняли? Звільнити працівника, чи він далі тут працює?
Було, що оголошували і догану.
Догану, так?
Та, але
Не дай Бог, помирає людина. То лікарю тільки догана і все.
стоп, стоп, стоп. То е, тоді вже зовсім інша процедура йде.
Але випадки були, так? І велись розслідування.
Та, воно і десять років тому, і двадцять років тому. Практика одна.
Кому історія з практики, а кому коханий чоловік і люблячий батько. У смерті Миколи Кравця рідні звинувачують саме міську лікарню Червонограда.
Зараз документи є на розгляді судово-медичної експертизи. І більше щось, знаєте, детально я вам більше юридично не маю права, тому що воно є на розслідуванні. Буде висновок судово-медичної експертизи чи завершення того розслідування, тоді можна буде розказати більш детально. Потім після завершення слідства ми з вами поговоримо. Добре?
Схожою була відповідь і на питання щодо історії лікування тепер уже покійної Світлани Синишин. На цій операції був і головний лікар. Тобто слідство теж ведеться?
Так, так, так само справа передана на судово-медичну експертизу. Не знаю, в якусь, може, в іншій області, як, як зазвичай воно передається. І по закінченню судово-медичної експертизи ми також можемо вам дати коментар.
Добре.
І потім будете мати відповідь.
Ще одне питання, яке не можемо залишити поза увагою. Випадок із завідувачкою, яку зловили на хабарі.
До дві тисячі десятого року я не був головним лікарем, я не буду зараз то коментувати.
А в якій?
Але це вона була завідуюча поліклінікою нашою, дорослою поліклінікою.
Скажіть, будь ласка, вона зараз працює?
І ні.
Не працює.
Ні.
І щоб у інших медиків не було бажання збагатитись у такий спосіб, у медзакладі провели, ви не повірите, цілу виховну бесіду.
Ну, в нас всі ознайомлені з новими законами по корупції. І все є на, на всіх п'яти хвилинках. Юрист зачитували, люди всі розписалися під, що вони є ознайомлені.
Втім, гарантувати у майбутньому порядність своїх медиків не береться, але додає, зараз його підопічні у пацієнтів грошей не вимагають.
Ну, треба розділити хабар і якась подяка, так? Коли лікар є, просто вимагає гроші. Ну, звичайно, що треба наказувати.
Й одразу ж класично змінює тему. Ігор Гронзель бідкається на фінансування лікарні. Лише на зарплати працівників потрібно шістдесят три мільйони, тоді коли субвенція від держави п'ятдесят.
Нам потрібно в ближчий час скоротити сто тридцять три ліжка. Було би то зрозуміло, коли скорочуються ліжка, а фінансування би хоча б було таке, як попереднє. А воно також зменшується. При такому фінансуванні, при такій моделі організації нам не уникнути скарг. Люди, повірте, що не вдоволені тим, тому що величезні суми.
Один день в реанімації часом е, на родину падає тисячу, а то й дві тисячі, три тисячі гривень в день.
Та люди нам поскаржились не на суми, які витрачали на лікування, а на професіоналізм медиків. Сім'ї Кравець і Синишин звинувачують червоноградських лікарів у смерті своїх рідних. Якщо завершиться слідство цих двох справ, і е, рішення буде таке, що винні ваші працівники, ви готові їх звільнити?
Ми давайте почекаємо, по яке буде рішення суду. І це давайте не будемо зараз робити, втручатися в це слідство, бо це може бути трактовано як втручання. Давайте дочекаємося.
Історії цих сімей вже розглядають спеціальні комісії та розслідують правоохоронці. Ми ж у свою чергу контролюватимемо, аби цей процес відбувався прозоро та справедливо. Якщо ви маєте непорозуміння з медиками, вважаєте, що вони вас неправильно лікують, пишіть нам у соцмережі і телефонуйте на гарячу лінію. Жодне ваше повідомлення не залишиться поза увагою. Білі халати під нашим мікроскопом.